Вітаємо на нашому сімейному каналі! Сьогодні поділимося з вами рецептом простого, але надзвичайно смачного десерту – бісквіту із полуницею. Я просто обожнюю полуницю та всі десерти з нею, а зараз якраз її сезон, саме час потішити себе та рідних чимось ароматним і ніжним. Отож, не гаючи часу, берімося до справи. Для приготування цього ніжного десерту нам знадобиться п'ять охолоджених яєць, двісті грамів цукру, сто п'ятдесят грамів борошна, пакетик ванільного цукру та триста грамів полуниці. Соду чи розпушувач тіста я не додаю. Якщо добре збити білки, тісто виходить повітряним і пухким навіть без додаткових розпушувачів. Полуницю я попередньо нарізала скибочками. Починаємо з того, що відокремлюємо білки від жовтків. Важливо, щоб яйця були добре охолоджені, тоді білки зіб'ються в пишну щільну піну, яка забезпечить легкість і пухкість бісквіта. Спочатку збиваємо білки до стійких піків. Після цього додаємо ванільний цукор і поступово звичайний цукор, не весь одразу, а частинами. Додаємо трохи, збиваємо, знову додаємо і знову збиваємо. Зазвичай я поділяю весь цукор на три частини. Окремо збиваємо жовтки і обережно вводимо їх до білкової маси. Перемішуємо акуратно, легкими рухами, щоб зберегти пухку консистенцію. Після цього так само поетапно вводимо просіяне борошно, частину додали, обережно перемішали і так далі, поки не використаємо все. Такий підхід допоможе уникнути грудочок і зробить тісто однорідним та ніжним. Має вийти ось така густа однорідна маса. Далі виливаємо половину тіста у форму для випікання. У мене скляна форма, дно я застеляю пергаментом, щоб бісквіт не пристав і легко діставався. Рівномірно розподіливши тісто по формі, викладаємо приблизно половину нарізаної скибочками полуниці. Поверх виливаємо решту тіста, знову гарно розрівнюємо і викладаємо зверху залишок полуниці.
Вже на цьому етапі виглядає дуже апетитно. Ставимо форму у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку. Через п'ятнадцять хвилин зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і продовжуємо випікати ще приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Загальний час випікання становить сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, але все залежить від особливостей вашої духовки. Після вимкнення духовки залишаю бісквіт усередині ще на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він поступово вистигав і не осів. Далі дістаємо з духовки та даємо йому трохи охолонути. Ось і все. Наш ароматний бісквіт із полуницею готовий. За бажанням можна зверху посипати його цукровою пудрою для краси та ніжного смаку. Пухкий, м'який і дуже смачний. Саме те, що потрібно до чаю чи кави. Готуйте із задоволенням і смакуйте разом із близькими. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!